Можете притягти його до цивільної відповідальності. Згідно статті сто дев'яносто шість Сімейного кодексу України, у разі виникнення заборгованості з вини особи, яка зобов'язана сплачувати аліменти за рішенням суду або за домовленістю між батьками, одержувач аліментів має право на стягнення неустойки пені у розмірі одного відсотка суми несплачених аліментів за кожен день прострочення від дня прострочення сплати аліментів до дня їх повного погашення або до дня ухвалення судом рішення про стягнення пені, але не більше ста відсотків заборгованості. Наприклад, заборгованість становить тридцять тисяч гривень. Ви маєте право стягнути пеню ще тридцять тисяч гривень. Разом боржник вам має сплатити шістдесят тисяч гривень. Використовуйте всі важелі впливу, передбачені законодавством. Можу